Вітаємо, друзі! У ніч з першого на друге липня Сили оборони Півдня України вирішили нагадати окупантам, що в Криму літні ночі бувають не лише теплі, а й вибухові. Наші морські дрони, схожі на скатів, що пройшли спецкурси, акуратно підпливли, і звідти – бах! Злетіли важкі ударні дрони «Лазер», які, судячи з ефекту, зовсім не проповідники. Три об'єкти Р Л С «Небо-М» ворога біля села Маяк зникли в тумані війни, ніби це була магія Гаррі Поттера, тільки по-українськи. Замість Авада Кедавра – Слава Україні! Відомо, що «Небо М» – це така розумна техніка, яка мала б бачити літачок ще в Китаї. Але от наші лазери виявилися трохи невидимими, трохи розумнішими і трохи вибуховішими. Як результат, три неба впали на землю і більше туди не дивляться. Навіть хмари їм тепер не цікаві. У штабі окупантів істерика. Де радар? Где маяк? Где взагалі хоч щось? А відповідь проста. Там, де й логіка у рашистських рішень, у паралельному всесвіті. Так що, друзі, українські дрони літають, море шумить, а рашистська техніка зникає. І це лише початок туристичного сезону в Криму.
Ну а це, друзі, свіже підкріплення прибуло на поклик недофюрера. Самі бачите, еліта. Судячи з вигляду, мобілізація десь із найближчого підвалу. Переодягнули, підписали, пообіцяли Берлін за три дні і вперед на фінальний, ну от прям фінальний-фінальний штурм Рейхстагу. Правда, поки що вони частіше штурмують туалети, ніж позиції З С У.